Чоловіче щастя – прості речі, які робить ваша дівчина. Те, що вона просто торкається мене, хоче тримати мене за руку, слухає мене навіть коли це тема, яка її справді не цікавить, просто змушує мене відчути себе коханим, будучи з нею. Вона щиро намагається цікавитися моїми інтересами. Є багато речей, які подобаються мені, але не подобаються дівчині. Але той факт, що вона принаймні проявляє інтерес до того, що цікавить мене, робить мене щасливим. Коли я втомлююсь, вона лягає на диван так, щоб я поклав свою голову їй на коліна, і вона гладить мою голову, поки ми обидва не заснемо. Я приблизно вдвічі більше за неї, але вона дозволяє мені почуватися маленьким та безпечним в її руках. 31 грудня у мене стався інсульт. Це коли артерія в мозку лопається і кровоточить у тканину мозку. Моя дружина знайшла мене непритомним на підлозі біля нашого ліжка, і, піднявши мене, вона зрозуміла, що мій лівий бік не реагує. Вона викликала швидку допомогу. Зараз я в реабілітаційній лікарні, і моя дружина майже весь день проводить зі мною. Мені особливо подобається, коли вона приходить на сеанс фізіотерапії. Вона фантастична вболівальниця, завжди вказує на те, наскільки мої здібності покращилися відтоді, як я вперше прийшов на реабілітацію 2 тижні тому. Я можу лише сподіватися, що кожен чувак матиме таку підтримку після невідкладної медичної допомоги. Посміхається, коли бачить мене. Я ніколи не перестану це цінувати. Коли ми бачимо один одного на вулиці, ми обидва тупо посміхаємось, навіть коли був важкий і поганий день. Я почав власний бізнес близько 1,5 року тому. Це був великий стрибок для нас, і в мене було багато роботи. Цього тижня я отримав нового клієнта, який допоможе розвинути бізнес та принесе багато грошей. Я був схвильований і надіслав про це СМС своїй дружині. Вона подзвонила та сказала мені, як пишається мною. Я плакав, як дитина, бо це було неймовірно. Вона вимовляє з маленьким мультяшним вампірським акцентом і каже: «Мене звати Володимир, я тут, щоб випити твоєї крові», жартома кусаючи мене за шию. Це мило. Моя дружина – чудовий шеф-кухар. Мене годують так, як нікого з тих, кого я знаю. Поважає і слухає мене, розуміє мене навіть тоді, коли я мовчу. Вона чуйна та турботлива. Каже мені, коли я помиляюся, і все ж слухає мою звивисту фігню, перш ніж сказати мені, що я знову неправий.
У тих рідкісних випадках, коли ми сперечаємося, вона прислухається до моєї точки зору і навіть визнає: знаєш, це цілком справедливо. Отже, так ставиться один до одного з гідністю та повагою – це безцінно. Обожнюю, коли ми лежимо в ліжку, і вона цілує мене в спину, коли думає, що я сплю, і каже: «Я люблю тебе». Вона танцює в машині, сидячи, коли лунає пісня, яка їй подобається. Це просто дуже мило. Моя дівчинка говорить «час для мінета», коли вона не хоче займатися сексом. Вона єдина людина на цій планеті, яка може по-справжньому змусити мене відчути, що я ось-ось помру від відсутності дихання під час сміху. Її почуття гумору не перевершене. Терпить мене і сміється з моїх поганих жартів. Вона робить мене центром уваги. Вона знає, коли залишити мене в спокої. Це дивовижно. Вона мене розуміє. Вона щаслива, коли я щасливий. І я щасливий, коли вона щаслива.